Друзі, всім привіт! Сьогодні буду говорити про такий проект, як Starknet. Дуже класний фундаментальний проект, який, ну, Starknet, я думаю, е, не, м, не треба представляти, тому що це є проект один із тир, е, три проєктів, які дотепер були. Е, Starknet є дуже фундаментальним класним проектом, який є Layer два, але має е, свою власну мережу, де можна оплачувати е, комісію в токені Stark, як так само і в ефірі. Е, Дуже багато класної технології. Зараз е, Starknet об'явив, що ще хоче е, якісь колаборації з біткоїном проводити, тобто е, якісь інші операції. Надає нам дуже багато крутих можливостей, і проект розвивається. Має дуже багато класних інвестицій і зараз е, дуже багато класних програм. Наприклад, у нас е, раніше була роль Starknet Star, зараз е, появилася зовсім інша роль. Знову ж таки, вони продовжують якусь активність, що говорить про те, що проект живий, в майбутньому хоче перформити і робити які різного роду активності і е, залучати ком'юніті, залучати спільноту, яка віддана цьому проекту. Тому Starknet топовий проект, е, дуже класна екосистема, яка зараз е, перебуває в такому даунтренді, ну такому, м, можна сказати, зараз дуже нерозхайпленому. Тобто можна взяти lending протокол Nostra, який є на Starknet, зараз має всього-навсього капіталізацію. Вони випустили свій токен близько дев'яти мільйонів, що говорить, що це дуже мізерно, так як це є, е, по суті, по T V L найбільший лендінговий протокол у Starknet. Тому вивчайте екосистему, вивчайте Starknet, обов'язково DYOR. Е, Тому буду далі говорити про якісь новини, апдейти в цьому проєкті. Всім па-па, до нових зустрічей.